Олеже, перемога у спарингові з ЛНЗ. Резюмуй коротко цей поєдинок.
Ну, хороша гра, я думаю, ми здорово відіграли. Думаю, була хороша інтенсивність. Показали хороший футбол. Десь нас ще не вистачає фізично на всю ігру, але думаю, з часом будемо додавати і в всіх компонентах. Тому на такому етапі, я думаю, хороша гра з нашої сторони.
Наскільки корисним та конкурентним був ось такий спаринг, як сьогодні?
Ну, це хороша команда, бойова. Звичайно, корисно, звичайно, приємно грати з такими. Приємно і правильно, напевно, грати з сильними суперниками завжди. Тому, я думаю, корисно, звичайно.
З перших хвилин здалося, що було сьогодні багато боротьби. Здавалося, що самовіддача була не як у товариському поєдинку в обох суперників.
Ну, неважливо, товариський чи не товариський матч, кожен хоче перемагати. Тому, я думаю, через то так і було. Ну і всі футболісти на зборах доказують тренерському штабу, тому це нормально.
ЛНЗ зуміло тебе якось чимось здивувати, саме як голкіпера сьогодні в атаці?
Ми, в принципі, не дивились на ЛНЗ, ми дивимося на свою ігру. Якось так, що не можемо нічого сказати. Наблюдаємо за своєю грою і вчимося тільки на своїх якихось помилках і так далі.
Взагалом, якщо підсумовувати, результат 1-0, як ти думаєш, сьогодні закономірний?
Я думаю так, що наша перемога закономірна, але не основну роль все-таки в цих матчах відіграє результат. Головне, я думаю, наша ігра, як ми, наша структура, наші комбінації, що ми наігруємо. Це, чи ми в ігрі використовуємо, чи ні, це головне. Звичайно, результат – це такий вже приємний бонус. Перемога, звичайно, завжди приємна.
Борель, твій м'яч сьогодні став переможний. Вітаємо. Наскільки приємно от перемагати саме за таких обставин?
Ouais, ça fait plaisir de marquer le but.
Я дуже задоволений, тим паче, що мій гол виявився переможним.
Je me suis déjà habitué de marquer le but de temps en temps et tout.
До того ж, цей гол став дебютним, та ще й переможним.
Mais ça fait vraiment plaisir de gagner parce que ça donne un peu de motivation pour entamer le championnat, quoi.
Поки це контрольні матчі, але я сподіваюся, що такі результати, як у сьогоднішньому матчі, дадуть команді імпульс для хорошого початку сезону.
Я чув, що зранку ти провів тренування з Поліссям 2, вже ввечері забуваєш за головну команду. Сил вистачає на все?
Ouais, et au début, j'avais des forces, j'avais vraiment des forces, l'envie d'aller jusqu'au bout, mais après un moment, je me suis senti fatigué et tout.
Спочатку сил вистачало, але в певний момент я відчув, що сили мене покинули. Під час паузи на водопій я подав тренеру знак та показав, що віддав все на полі.
C'est pour cela que j'ai discuté avec le coach, et c'est pour cela qu'il m'a fait sortir.
Ти не найвищий футболіст команди, але сьогодні вдалося забити головою. От пригадай ситуацію саме з забитим м'ячем.
Ouais, ça arrive, hein, ça arrive à tout le monde, la taille ne fait pas l'homme.
Я хочу сказати, що в цих епізодах вирішує не зріст, а впевненість. Сьогодні мені вдалося обрати хорошу позицію.
Et c'est juste que j'avais juste la confiance et tout.
Тому той, хто більш впевнений, та той, хто обирає кращу позицію, в підсумку і перемагає та забиває голи.
C'est ça.
І останнє, цей гол може додати тобі впевненості у боротьбі за потрапляння саме до першої команди?
Ouais, ça fait plaisir de marquer parce que ça donne vraiment la confiance en soi-même.
Так, дійсно, гол додає упевненості. Мені дуже приємно, що я допоміг команді перемогти.
D'abord,
Побачимо, як складеться ситуація далі.
ça fait plaisir, ça donne la confiance en soi-même et tout.
Але до початку офіційного сезону у нас є ще 2-3 матчі, тому побачимо, чи зможу я себе проявити у наступних іграх.
Après, on va voir ce que ça va donner à la préparation et tout. Ça reste encore quelques matchs et tout. Donc, on est là pour travailler, on va voir ce que ça va donner.